Доброго дня всім, компанія AUTOFOCUS. Нове поступлення — це є Peugeot Partner дві тисячі сьомого року випуску у прекрасному такому бордовому червоному кольорі з прекрасним високим кліренсом на такій ось гумі. А що ще можна додати про цей автомобіль? Має підкраси, має деякі замінені деталі, без підкрасів, ось як, наприклад, е- двері задні. Так. Що ж бо тут? Тут у нас от є достатньо корисного простору. Тут у нас є ось така от спинка, полочка, на якій можна багато чого робити, в тому числі і обідати. Якщо ви подумали про щось інше, ну, думайте далі. Е, далі що? Мотор пройшов капіталку і виставився на продажу. На продажі він у нас від сьогоднішнього дня. Маємо круїзик, є електрорегулювання чогось там. А, електрорегулювання цього дзеркала. Це ж дзеркало у нас регулюється вручну. Е, так, а це дзеркало регулюється звідси. Є круїз-контроль. Е, є передні противотуманки, є пробіг двісті сорок сім тисяч кілометрів заявлений. Е, що в нас ще є? Є в нас електросклопідйомник раз. І електросклопідйомник два, обидва працюючі. двісті сорок сім тисяч кілометрів, як я вже говорив, є годинник, ну і трошки вільного простору. Так виглядає автомобіль ззаді. В принципі, більш детально можна переглянути на Гната Хоткевича двадцять два Б. Працюємо ми щодня без вихідних з десятої ранку до вісімнадцятої вечора, а придбати її можна за готівку, без готівку, в лізинг, розсрочку або навіть за крипту. Тому не зволікаємо, приїжджаємо, перевіряємо, тестуємо і забираємо. До нових зустрічей, всім гарного дня!